Уважні. Одного разу прийшов Ісус у Вітсаїду, і ось приводять йому сліпого і просять його, щоб його доторкнувся. Узяв сліпого за руку, вивів його за село і, помазавши йому слиною очі, поклав на нього руки і спитав його, чи бачить що. Глянув той і каже: бачу людей, наче б дерева ходять. Тоді він знов поклав руку йому на очі, і той прозрів і одужав, бачив все ясно і далеко. Послав він його додому, кажучи: не входь у село і нікому в селі не розказуй. Христос рождається! Сьогоднішнє Євангеліє про цього сліпого святі отці церкви кажуть, це не просто історія, яку подає Святе Писання розповідь, але воно також має певну символічну і певне духовне значення. Святе Писання не один раз подає такі речі, де є певний прихований такий значення, який ми маємо не тільки прочитати своїми очима, але також вміти відчитати своїм серцем. Коли йдеться мова про образ цього сліпого чоловіка, це і також образ стану, коли людина є сліпа своїм серцем. Коли вона не бачить ті речі, які є явні перед нею, є відкриті, проте людина ніяк цього не вбачає. Цього чоловіка привели до Ісуса Христа. Це є також певне символічне значення того, що дуже часто нас хтось приводить також до Ісуса Христа. Ми завжди пізнаємо Господа через когось. Наприклад, бабуся навчила молитися і почала водити свого внука чи внучку до церкви. І вони познайомилися з Христом саме через бабусю. Або дві подруги йшли, і одна запропонувала зайти до церкви. І це став початком навернення і змінення подруги. Тобто ми завжди через когось приходимо до Ісуса Христа. Сам факт, що цього сліпого провели інші люди, це якраз і є, показує ту річ, що щоб знайти Христа, іноді ми потребуємо чиєїсь допомоги з боку. Саме ця допомога з боку може призвести і відкрити нам цілу вічність.
Тепер подивімося на цей момент. Ісус Христос бере цього чоловіка, каже Матей, Марко, за руку і виводить за село. Це є досить глибоке значення. Адже духовно зростати серед гамору ніколи не можна. Якщо ми хочемо справді духовно зростати, ми маємо десь відійти від того житейського моря, втишитися. І лише тоді, коли ми залишаємося наєдинці з Господом, ми можемо говорити про якусь важливість духовного зцілення чи зростання. Кожного вечора Ісус Христос йшов на самоту. Перед кожною важливою справою Він теж ішов на самоту в молитві. Якщо ми справді хочемо мати здорове своє серце і бачити духовні речі, духовно зростати, нам необхідно подібно відходити на самоту, залишаючися з Господом один на один. Це є важливо для нашого духовного зростання. Без цього це є неможливо. Важливо подивитись на цей третій момент. Коли Ісус Христос безпосередньо зціляє цього чоловіка, коли відбувається це чудо. Перший раз Він поклав на нього руки, намазав слиною, питаючи, чи він щось бачить. І він каже, що бачить людей, немов би дерева. Тоді цей процес Ісус знову повторює. Для єврейського розуміння це є також певний символізм. Духовне життя не відкривається одразу, але воно відкривається поступово у міру зростання розуміння самої людини. Мусить пройти певний процес, щоб людина зрозуміла, зросла, укріпла, і лише тоді буде бачити всю картину. Тому навіть наша віра також зростає поступово. Маленькими такими кроками ми завжди рухаємося до Христа. Тому святі отці церкви дуже часто називають драбина, або, як в церковнослов'янській мові, лазиво. Тобто, що немовби ліземо поступово, крок за кроком, ступенька за ступенька до неба. Тому цей процес зцілення людського серця теж відбувається такими кроками. Слина і дотик. Якщо ми подивимося про це, то бачимо, що Ісус Христос використовує певні засоби, певний спосіб для того, щоб зцілити цього чоловіка. Хоча в інших місцях ми читаємо, що Ісус Христос просто сказав: «Очисться, стань здоровий», Або візьми свої ноші, і цього було достатньо. Але тут Христос діє зовсім по-іншому. Він своєю слиною накладає руки, бачимо зовсім інший процес. І цей процес є також, показує, що для духовного зростання деколи потрібні певні фізичні або речі, або навіть засоби, для того, щоб людина могла дійти до Бога. Чому це їй так потрібно? Тому що ми маємо тіло, ми є матеріальні. Тому іноді потрібні матеріальні речі. Наприклад, Святе Писання є записане в книжці, яка є теж матеріальна. Але використовуючи цю книгу, ми духовно зростаємо. Чи, наприклад, інша духовна література. Це може нам нагадувати також ще один важливий нюанс – таїнства, які відбуваються у матеріальний спосіб, використовується, наприклад, олія, вода, але через них діє особливій формі Божа благодать. І ще один важливий момент. Христос, коли цей чоловік уже зцілений, дає йому певне завдання. Не входь у село і нікому не розказуй. Коли людина духовно зростає чи духовно зцілюється, є дуже важливий момент. Не повертатися до того, з чого ти виліз. Якщо ти з того гріха піднявся, то не шукай спокусу, щоби знову в нього впасти. Ти вийшов, ти маєш уже певний досвід, ти маєш вважати, опираючися на цей досвід, щоби знову не впасти в те болото, з якого ти виліз. Як ви кажете, що видно? На брудному одязі видно, коли людина вимазалась, чи коли цей одяг уже є чисто білий? Так само і з людським серцем. Якщо людина була в гріхах і поступово вилазила, і коли вона це очистила серце, то коли впаде в це багно, це буде набагато гірша ситуація, ніж було на початку. Потім набагато важче з цього піднятися. Тому це вказує також на важливий нюанс Писання, щоб ми працювали над своїми певними звичками, особливо, якщо ці звички є гріховні. Недостатньо є посповідатися, але треба працювати, щоб цю звичку викорінити, щоб вона знову не повторювалася і не мішала нам духовно зростати. Якщо подивитися на фрагмент цього писання, то воно нас заохочує йти за Ісусом Відкривши свої духовні очі. Але, щоб ми могли бачити цю істину, ми маємо дотримуватися тих маленьких таких певних правил. Це є запорука того, що ми підемо за Христом, що ми не зіб'ємося. Для того, щоб піднятися по сходах, нам теж треба певні дотримуватися правил. Підняти одну ногу поставити, потім іншу підняти, поставити, притриматися за пандус, щоб не впасти. І це є запорука того, що ми доберемося до вершини. Тому пам'ятаймо, що зустрітися з Христом треба мати цю особисту молитву і відійти на самоту, залишитися в своєму серці. І на богослужінні також ми маємо це звернення. Всяку житейську залишім печаль. Тобто ті всі проблеми, які є, ми їх маємо залишити, залишитися наодинці з Богом. Тому так важливо є, щоб на богослужінні лунав той спів, лунала наша молитва серця і щось інше не заважало, не відривало, не повертало нас знову до тих житейських проблем, які нас турбують протягом цілого дня. Свого часу розповідають святі отці церкви таку певний розповідь, що був один чоловік, який був незрячий. Один старець взяв цього чоловіка і теж, як Ісус Христос, вивів за місто. Коли вони вийшли за місто, він його попросив одну річ. Тепер, каже, подивися, підніми своє очі до неба. Він був вражений, він побачив зорі. Але каже, чому я їх не бачив дотепер? Каже, іноді, щоб побачити зорі, як вони світяться, треба війти в темноту. Бо світло засліплює їх. Так само іноді необхідно залишити все, щоб зустріти Христа. Лише в тиші свого серця ми справді можемо Його відшукати і з Ним перебувати. Це є то місце, яке є досить важливе, і Святе Писання теж про це говорить. Зайди в свій дім і закрий за собою двері. Тобто залишися на самоті з Христом, перебувай з Ним, насолоджуйся тим моментом, адже цей момент може стати початком раю у твоєму серці. І тоді здійснюються ті слова, які постійно повторює Христос. Мир вам! Людина тоді віднаходить мир у своєму серці. Серед гамору миру не знайдеш.
Знаєте, що коли хлопці з війни повертаються, що для них є дуже-дуже незвичне? Тиша. Вони привикли до того, що постійно чути гармати, зриви, постріли. І каже, тиша, вона найбільше є важка. Важко залишитися після цього гамору в тиші. І їм треба певний час, щоб вони знову могли привикнути до тиші. Але ті хлопці, які серед того гамору мають можливість і вміють знайти, каже, хвилинку для того, аби перебувати в молитві, вони набагато легше сприймають тишу після війська, ніж ті, котрі цього не мають. Тому що вони постійно знаходять цей момент залишитися з Христом в тиші свого серця. Один старець свого часу був сказав навіть інше. Якщо людина вміє перебувати у цьому світі з Богом у своєму серці, то для неї не буде жодної проблеми, щоб залишитися з Богом у вічності. Христос рождається.